Друзі, слава Україні! двадцять шосте серпня, північний схід Одеської області. У мене немає полістирольної пасіки, така погода якась незрозуміла. Роблю ревізію першу після соняха. Перекриваю перші корпуса, бо відвести <clears throat> не встигаю, струсюю бджолу, даю пластини і так далі. Ну, в других корпусах буде фінальна докачка. І ось давайте подивимося, що в нас в гніздах, ну, в результаті, можна сказати, на кінець сезону. Давайте поїхали. Сім'я номер один. Я зняв корпус, ще гніздо не дивився, поїхали дивитися, що там робиться. Друзі, як я й казав, сім'я номер один. Бджілки вже майже не літають. Чи погода така, чи приноса нема. Ну, тим не менш, я страхуюся, під другий корпус ставлю дно, аби не було ексцесу. І зараз відразу так, ну, підформовую гніздо повномедні до повномедних. Е, розплод маломедки до, до, до них. Не люблю я це робити в цю пору, бо рветься мед. Це сім'я номер один, була в ройовому, наче не роїлася, встиг матку відводок забрати. Тут мама у нас молода. Сім'я на акації відпрацювала паршиво із ройового, але на соняху був огонь. Бляха. Не люблю це робити, кажу, бо не люблю давити бджолу. Максимально треба обережно. Медопергова пергу під'їли, з цього боку залита. Дивимося, що там у нас по медам. Це я маю, думаю, що то поганенька рамка, але якщо не виїдять, піде. В цьому році планую дуже сильно боротися з кліщом. Це пойдет. Так, а я хочу весь мед під той бік збирати. Чому? Поясню. Щоб потім в ревізію його не рухати і не рвати. Мітка тут у нас жовта. О, це в нас така. Теж уже на зиму готов. Друзі, треба робити дуже все швидко, бо можуть бути напади. Хоча я не знаю, так як вони літають. Дивимося заодно розплод. І бачимо. Знову ж таки, непогана медова, неповномедна, звісно, але така важка. А де ж у нас гніздо? Знову ж таки медова, медова. Наступна теж медова. Засіва вже не бачу ніякого.
Ну, в цій сім'ї я вже бачу, що на зиму добре. Матка може в другий прошмигнула. Гніздо залите. О, знову ж таки на зиму добре. І того в нас на зиму повноцінних це чотири. Ну, п'ять рамок є. Далі йде гніздо. Далі йде гніздо. А я хочу його під цей бік переформувати, бо я зазвичай, бачите, дивлюся з цього боку. Печатний. Виходить. Яйця ще не бачу. Я ж кажу, можливо, що матка і в другому корпусі. Так, це ми відразу в сторону будемо, я ж кажу, буду переформувати гніздо. Тому, тому це трохи переграємо. Це якраз у нас печатний. Це трохи переграємо. Подобається їм це чи ні. Медою ми туди. Ось і відкритий. І бачу малу лічинку. Матки заразу не бачу. Там наступна печатний. Так, матка сіє. Ось і матка. Ось так. Це все відбувається. Не знаю, чи буде вам видно, ось мама ходить, жовта мітка. Матки в мене всі мічені, відповідно по рокам. Ось так. Це ми так робимо. Меда хорошо. Там і в другому корпусі є, як то кажуть, на докачку. Це така. Це вони вже під'їли, засіяли з одного боку. Повністю розплод.
Ось так. А з того боку ви самі бачите, що бджоли спокійні. Треба віддати їм. Хоча ця сім'я спокійна не була. Ну, спокійні, мед є. Чого їм злиться. Так. Де у нас паршивенькі рамки по меду? Ті підуть під це медопергова. І ту ми впихнемо. Якось так чи не так. Ну, друзі, зараз я пограюся рамками, щоб не затягувати. Так. Тільки наврочив, що спокійно. Друзі, ну гніздо підзібрав. Цього року ставлю такі пластини Варафлоу. Я ставив їх в двадцятому році. Ну, нормально працюють. Єдиний мінус, що з зубочистками гратися. А так. Відразу ставлю по три пластини. І якби відразу ставлю по три пластини. Да. Щас розірвеш ти їх. Там хто перший раз ставив, вони типу сухі, не впарюйтеся, бо вони типу сухі. Вони типу сухі. У нас розплод цих чотири, оцих чотири, значить десь ставимо десь тут. Головне пропихнути. Ставимо тут одну, чи між двома. Одна тут буде і друга там. Друзі, відразу кажу, що зараз з другого корпусу бджолу струшу і десь що тут, медово. Ось таку. Ви бачите, матка вже не нагліє, вже сіє нормально. Але в цьому році буду ставити по чотири пластини, четверту буду ставити через тиждень. Десь її там пихну, а зараз поки три. І коли зараз корпус перекрию, то побачимо, що там в другому. Одну сім'ю так глянув. Ну, кілька кіло є меду, я в других рамках його не лишаю, бо не бачу сенсу. Так, нема куди пропихнути, чи бджола там.
Чи що? Не хочете рамку попортити? Партизани. О, ось о. Думаєш, місце? Значить, має пройти тако якось. Все, зергут. І, друзі, плівочка. Плівочки нарізав. Так, це одинарно. І плівочка. Так, плівочки ми нарізали новенької. І зараз трухнемо бджолу. Друзі, пройшло дві доби. Під деякі вулики кидав контрольки. Ну як кидав контрольки, отакі го. Дивимося, чи кліщ сипеться, падло. Ну сипеться, звісно, частина здуло, бачите, здує. Зараз. Ось. Бачите, є. Але ця сім'я норма. Йдемте інші подив... Бачив дуже бі... набагато більше. Сім'я номер вісім. В гнізді все нібито нормально. Поздувало, тут було багато. Бачите, тут кліща вже падли більше. Набагато більше. Це з урахуванням того, що частину могло здути. Там щось нам заважає. Ще під кілька ставив. Ось десята сім'я. Є, але не багато. Знову ж таки сильна сім'я. Ну, можливо, частину здуває, але то таке. Ну, де багато, там видно, що багато. Ну, власне, друзі, сім'ї пройшов, до одво... на відводки часу не вистачило. Так що таке. Власне, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Відео знімаю, а часу не вистачає навіть залити. Все, па-па-па-па.